Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба двох дуже важливих осіб для ворога завалити. Давайте якусь іншу тачку виберу. Просто іншу тачку виберу. Так. Поїхали. Так що для цієї місії важливо Томіган мати з повним боєзапасом набоїв.
Damn.
Сюрприз.
Adios, asshole.
Ану, вилазь. Так, вилазь.
Nice one.
А, вони поліцейського завалили все ж. А, ось ти де зверху був. А ти тут. Гаразд, підберу набої до Томігана. Ось так. І тепер буду туди бігти. Поки ще паніки ніякої немає, пострілів немає. Хоча ці, можливо, почули вже. А тут ворогів чимало. Треба якось... Та я так і думав, бляха-муха. Так, Томіган готую. Та байдуже. Потім заплачу я вам ці штрафи. Так. Наче й завалив. Ось так.
Bullseye.
Де там ще? Ану вилазь. Чорт. Тепер тікати залишається. Тікати. Сюди. Ось так заховаємось. Може, й не помітять.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Відчепіться. Фу. Вилазимо. Дивусь, що на S. Так, два касарика отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!